Привіт, сонечко! Подивись, а хто це до нас завітав? Так, зайчик. Послухай віршика про нього. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ставало на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Ось такий гарний віршик про зайчика. Пропоную тобі сьогодні сконструювати ось такого зайчика. А щоб зробити нам такого зайчика, для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, шматочок чорного та білого паперу, чорний фломастер, ножиці та клей. Беремо аркуш блакитного кольору, загинаємо лінію приблизно 4 см. Відрізаємо на лінії згину. Ось така вийшла в нас лінія. Від цього шматочка відрізаємо малесенький шматочок. З великого, що остався, вирізаємо лапки. Це в нас буде тулуб з лапками. Змащуємо добре клеєм та закріплюємо. Ось вийшли у нас лапки та тулуб зайчика. З маленького шматочка відрізаємо, робимо вушка. Це у нас будуть вушка та мордочка зайчика. З білого кольору вирізаємо кружечки. Це в нас оченята. З чорного так само вирізаємо кружечки, але трошечки менші. Приклеюємо наші оченята на мордочку зайчика. Малюємо носик, приклеїмо нашу мордочку до тулуба. З маленького шматочка, що остався, коли вирізали вушка, робимо хвостик.
Ось таке гарне в нас вийшло зайченятко. На жаль, настав час прощатися. Дякую за увагу. Чекаю на твою роботу. Бувай!